Так, вітаю вас, дівчата, на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогоднішнє відео хотіла присвятити рослинам, які дуже цікаві, які в мене в цьому році дуже порадували.
Мама.
І перша рослинка — це барбарис. Цей барбарис, насправді не знаю його, як він називається, але купляла його в світ рослин. Це перша рослинка, яку я купила собі на дачу. Він дуже щільний, листочок невеликий, але просто всі, не подивіться, насінням, бачите, барбарисиками маленькими. І вчора поливала його, до речі, він вже росте в мене, мабуть, років 5 точно, якщо не більше. Ось, і заввишки десь він сантиметрів 70, мабуть. Вчора поливала, і дуже цікавинка мене, яка вразила, це те, що, бачите, він насіявся. Ось дивіться, маленький сіянець. І цікаво мені, чи буде цей сіянець саме того сорту, який ось в мене ось тут, який я купляла, скажімо так. Так? Ось дивіться, але все одно мати барбарис сіянці дуже прикольно. Це може бути якийсь інший сорт. Ось так. Подивилися під іншими барбарисами, але поки що під іншими немає. Але, до речі, на них і немає квіточок і барбарисинок. Подивіться, цей просто всіяний ягідками, просто шикарно. Я не можу просто це, подивіться на цю красу. Намагаюся сфокусуватися, але чомусь на ці гілочки вони не фокусуються. Дуже багато барбарису саме на цьому сорту. Можливо, цей барбарис, ну, дуже шкодую, що не зберегла назву, можливо, це саме той, який їдять, бо ну дуже багато. Подивіться, всі гілочки всипані барбарисом. До речі, наскільки знаю, що навесні квітучі рослинки, тобто самі барбариси, також не потрібно навесні зрізати, бо тоді вони не будуть квітувати. Якщо не будуть квітувати, звісно, не буде ось цього врожаю барбарису. Тому в цьому році його не підрізала, підрізала вже після того, як відквітнув, і тому бачимо, що бачимо. Дуже багато зав'язі саме цих барбарисиків. Ось, ну, нехай чоловік збирає, буде краса. В мене, до речі, це ж не один, бачите, сіянець, і там он сіянці, і тут сіянці, ну, багато сіянців, тому будемо спостерігати. Поки що бачу, що вони такі ж самі, як мій барбарисик. І що можу сказати стосовно нього, це він щільненький і такий, знаєте, не дуже розлогий, тому що маю ще Супер Б. До речі, мабуть, присвячу ще відео саме барбарисам, які є в мене, і вони всі відрізняються. Барбариси, до речі, полюбляють дуже І хотіла ще сказати стосовно барбарисів. Якщо ви бачите, що якось він підв'яв, розумійте, що це не від того, що недостатньо йому вологи, а через те, що щось відбувається з його корінням. Можливо, його хтось під'їдає або щось сталося. Ось тому дуже звертайте на це увагу, тому що ось садівниками дивлюся, дівчата кажуть, ой, барбарис підгорів. Ні, він не підгорає. Я бачу це, що він не підгорає, але якщо побачите корінчики, якщо ви бачите, що з ним щось відбувається, дивитесь, а там хрущик трошки під'їв корінчик. Отак от. Ось одне здивування. Йдемо до наступного. І друге моє таке здивування — це була ось ця гейхера. Гейхера називається Fun Dancer. І що я побачила? Я бачу, що вона, мабуть, ампельна. Бачите, зараз я покажу. Але вона віддала ось таку гілочку, яку можна, я думаю, вкорінити. Бачите, як вона дала гарно таку діточку. Можна її присадити і вкорінити. Fun Dancer дуже цікава гейхера, дуже цікаве в неї забарвлення листка. Центр такий коричневий, рване листя, з зеленою окантовкою, гарно наростає, гарно відчуває себе під час спеки, навіть без поливу. Ось така цікава. І, до речі, в мене ще є одна гейхера, яка також, ну, як на мене, ампельна, яка також дає таких цікавих діточок. Тобто мені здається, що я не спеціаліст в цьому, але я думаю, що якщо ось так от обрізати і посадити, то я буду мати діточку. І, до речі, ще один цікавий сорт, якщо я казати про гейхери, це гейхера ось така. Це або Геркулес, або Монет, точно не можу сказати вам, але дуже гарно вона виглядає в мене ось саме в цьому місці. Як бачимо, вже маємо 4 діточки, бачите? На 4 вже можна рослинки розсадити, щільний гарний кустик. І, до речі, вона мені більше подобається, ніж New Drops, тому що вона не така тендітна. Витривала також, гарно витримує перепади спеки. Ось, і росте поруч з іншими гейхерами в мене, і ось так гарно виглядає. Ось так.
Так, і третє здивування, яке мене вразило, це ось ця юка Bright Age. Бачите, як я показувала вже в попередніх відео, вона в мене квітла. Хотіла її викопати. Потім передумала, чому? Тому що ось маємо вже маленьку діточку. Як знаємо, якщо юка квітне, то ось ця материнська ця рослинка погибає, загине вона, а ось підуть маленькі дочки. Причому, подивіться, яка відстань, бачите, ціла рука, ось де з'явилася ця діточка. Тому не хочу викопувати, тому що розумію, що можу порізати, тому нехай вже буде зростати тут. Ось такі три цікавинки були в мене цього разу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої, і будемо багато ще цікавого вам показувати. Всім па-па!